Всім привіт! Ми знаходимося на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Сьогодні покажемо вам кілька кросоверів за вашими запитами. Е, Основне відео буде в нас на YouTube каналі, повне. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь. Кому потрібна допомога в підборі авто, звертайтесь. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, двісті дванадцять тисяч пробіг. Вартість авто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, десять тисяч доларів ціна авто. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі десятого року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Вартість авто п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто дев'ятнадцять тисяч пробіг. Вартість авто двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Toyota Prado дві тисячі сьомого року. Чотирьохлітровий газ-бензин, автоматична коробка, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Вартість авто тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі сімнадцятого року. два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка, сто тридцять три тисячі пробіг. Вартість авто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто вісімдесят тисяч пробіг. Вартість авто шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів.